А знову будемо говорити про рятувальників, людей абсолютно святих. А причому святих не тільки коли вони рятують когось, да, а як вони реагують на якісь дивні виклики, яких теж вистачає. Наприклад, нещодавно в Англії один мешканець зателефонував до рятувальної служби, повідомивши, що потрібно врятувати якогось птаха, який, увага, заблукав десь у стінах його будинку. У стінах. О, однак чоловік самого птаха так і не знайшов, е, і, але, да.
Але, але рятувальники ж все одно ну, мусять реагувати на цей виклик. Вони виїхали, але на півшляху чоловік, який їх викликав, викликав, зателефонував знову і сказав, що допомога більше не потрібна. Виявилося, що дивні звуки видавала іграшкова сова, як у Гаррі Поттері, і була вона десь там під диваном. Ну, принаймні, рятувальники були раді, що насправді жоден птах таки не постраждав.
І що найдивовижніше, вони не доїхали до місця, щоб, так мовити, особисто поспілкуватися з цією людиною. Тому що добрі, тому що чуйні. Піклування про інших завжди дуже зворушливо, але піклування може проявити кожен практично кожного дня. Наприклад, приготувати і пригостити чашечкою чаю близьку людину. Це ж насправді так приємно. Спонсор показу – торговельна марка «Піквік» створює теплі моменти єдності.
Ну а далі поговоримо про піщану бурю, яка накрила і Лівію, і Грецію, і навіть дісталася до України.
У-у-у.
А у Китаї не вщухали проливні дощі, через які одну з провінцій затопило водою. Про це і більше сьогодні поговоримо у нашому наступному сюжеті.
Сьогодні розказуємо про глобальний паводок в Китаї, чому горять автівки в Польщі та США, і про художницю, яка викриває злочинців. Такі новини на вас чекають за мить. Китай нині потерпає від величезного паводку, який стався через безперервні проливні дощі. Вода у провінції Гуандун піднялася настільки, що затопила будинки більше вісімдесяти тисяч людей. А затопило провінцію зі сто двадцятисемимільйонним населенням. Погляньте на відео, деякі вулиці навіть стали швидкими річками. Рятувальники щодуху намагалися евакуювати тих, хто опинився у водяній пастці. Людей витягували із затоплених будинків та заблокованих водою машин. Ця стихія добряче загрожує економіці країни, оскільки провінція одна із найбільш густонаселених та найбагатших у Китаї. І саме вона є економічним центром країни. На думку метеорологів, там випала рекордна кількість дощів через глобальне потепління. А тим часом у польській столиці прямісінько посеред вулиці згорів дотла суперелектрокар. Він був єдиним у Польщі цієї марки і коштував біля двохсот двадцяти тисяч євро. Водій намагався уникнути зіткнення з іншим авто і в'їхав у стовп. Через удар авто спалахнуло як сірник. Водій вчасно встиг вибратися з авто і був цілим та неушкодженим.
Горів автомобіль тільки всередині з людиною у США у штаті Міннесота. Це помітили автомобілісти, які проїжджали по шосе. Небайдужі кинулися до авто рятувати водія, який був заблокований парканом у палаючому автомобілі. Автівка загорілася після того, як позашляховик вилетів з дороги і вдарився у ліхтар. Аби звільнити чоловіка з палаючої пастки, небайдужі вибили скло авта важким предметом і тільки тоді гуртом витягли чоловіка. Ці кадри мають настільки нереальний вигляд, що важко повірити у їх реальність. Отож, чому небо у Греції та Лівії стало яскраво помаранчевого кольору? Відкриваємо вам усі карти. Це сталося через чергову пилову бурю з Сахари, яка прокотилася світом. Так-так, ви бачите це неймовірне небо тільки завдяки надмірній кількості піску в повітрі. У зв'язку з цим місцева влада попередила громадян про небезпеку для дихання та закликала мешканців не виходити на вулиці кілька днів без потреби. Ця стихія не оминула й Україну. Щоправда, прийшла не у вигляді помаранчевого неба, а у вигляді брудного дощу. В Одесі мешканці помітили, що випали опади з піском, який забруднив навколо автівки та рослини. Бути художницею не означає малювати тільки картини. Це доводить Лоїс зі США, яка малює портрети зловмисників і цим допомагає місцевій поліції саджати за ґрати злочинців. Вам не почулося. Так, саме завдяки жінці місцева поліція заарештувала тисячу триста тринадцять убивць, яких ідентифікували за допомогою її малюнків. Це рекордна кількість злочинців, так би мовити, викрита однією людиною. Через це жінку нещодавно занесли до книги рекордів Гіннеса, а почала Лоїс співпрацювати з поліцією з двадцять першого року, після нападу на неї серійного вбивці і гвалтівника. Тоді вона намалювала точний портрет кривдника, завдяки якому його знайшли. Зараз американка тісно працює з жертвами злочинів, допомагаючи їм пригадати нападників і створити якомога точний фоторобот. Отаку неочікувану користь може приносити творча професія. І наостанок про позитивне. Погляньте на це кумедне і одночасно миле відео. Це собака на прізвисько Роуз з Каліфорнії, і вона разом зі своїм власником обожнює кататися на хвилях і серфити як професіонал у воді. На відео ви бачите, як тварина вправно тримає рівновагу і під час збільшення хвиль та швидкості балансує і перебирається на початок дошки. Вона справді як одне ціле з серфінгістами. У воді вона з ними радо вітається і з нетерпінням чекає наступних катань.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.